Малята, давайте з вами пограємо в дидактичну гру, яка називається "Україна яка?". Вам потрібно бути уважними. Я буду задавати питання, а ви за картинкою скажете "Україна яка?". Тож давайте розпочинати. Україна яка? Сильна. Україна яка? Співуча. Україна яка? Рідна. Україна яка? Багата. Україна яка? Казкова. Україна яка? Незалежна. Україна яка? Хлібна. Україна яка? Кольорова. Україна яка? Працьовита. Україна яка? Дружня. Україна яка? Красива. Україна яка? Гостинна. Україна яка? Чарівна. Україна яка? Вільна. Україна яка? Мудра.